Від ранку на Білгородському шосе працюють дорожники, розширюють частину перехресть вулиць Академіка Проскури та Чкалова. Сьогодні встановлюють бордюри. Неподалік працює бригада електромонтажників. За день планують встановити вісім ліхтарів, каже Володимир Галган.
Установили опоры. Сейчас поставим оголовники, поставим фонарь.
Встановили опори, поставимо оголовники, поставимо ліхтар.
Это гор электротранс.
Оце міськелектротранс.
Провода какие-то новые ставят.
Дроти якісь нові ставлять, тут замінюють теплотрасу.
Вот. Здесь теплотрассу. Меняют теплотрассу. Ну а мы что?
Ну а ми що, людям робимо освітлення.
Мы людям делаем освещение.
Інші підрядники з журналістами не спілкуються. Щодня цим перехрестям їздить Дмитро Брега.
Проехать практически невозможно. Особенно сложно выезд со двора, вот здесь, потому что стоит по Проскуры пробка, ну и, соответственно, поворот э, с Белгородского шоссе точно так же сейчас.
Особливо складно виїхати з двору ось тут, бо стоїть по Проскури затор. Ну і відповідно поворот з Білгородського шосе так само. Можна й хвилин тридцять виїжджати, все залежить від водіїв.
Можно минуты тридцать проезжать, то есть все зависит от водителя.
Якщо хтось пропускає, то можна проскочити швидше.
Если кто-то пропускает, э, можно проскочить быстрее.
Тричі на тиждень перехрестя проїжджає і Денис Субота.
Аварии я тут не видел, но тут часто так стоят тоже долго.
Аварій я тут не бачив, але часто стоять у заторах.
Каждое утро подниматься сюда, ну, допустим, э, начиная от перекрестка Ока, повернули, ну, можно подниматься минут сорок-тридцать.
Щоранку там, ну підійматися сюди, наприклад, від перехрестя, повернули, можна підійматися хвилин сорок-тридцять. Я дивився, що коли зроблять, то там буде доволі широке все перехрестя, добре регульоване, розмітка хороша.
Но я вообще смотрел, что когда сделается, там будет довольно широкое, да, все, весь перекресток регулируемый, хорошо, разметка хорошая.
А там подивимося, як воно буде.
Ну, а там посмотрим, как оно будет.
Про намір розширити тут проїжджу частину, щоб уникнути заторів, у міськраді повідомили у січні. За чотири місяці оголосили тендер на проведення робіт. Його вибрала компанія Black Sea Consortium. Вартість реконструкції, відповідно до сайту публічних закупівель «Прозоро», майже дев'яносто три мільйони гривень. Гроші з міського бюджету. Розробка проєкту реконструкції коштувала ще майже мільйон гривень. За угодою тут мають замінити електромережу, облаштувати ливнівки та встановити світлофори. Фото оновленого перехрестя опублікували на одному з харківських сайтів. Сьогодні на дорозі облаштовують і тротуари. Місяць від тролейбусної зупинки додому Марина Потапова ходить проїжджою частиною.
Точно так же вот здесь вот жилые дома и общежития, а дорогу расширяют. Если днем еще меня видно, то вечером меня, когда стемнеет, вообще не видно.
Якщо вдень мене ще видно, то ввечері, коли темніє, мене взагалі не видно.
Вот. В принципе, это очень долго длится.
Це дуже довго триває, і пішохідний перехід треба було б кудись перенести, а не з одного боку будівництво і з іншого боку будівництво.
Вот. И пешеходный переход, наверное, куда-то надо было бы вообще перенести. А не с одной стороны стройка, и с другой стороны стройка.
У цьому сенсі це абсолютно не продумано.
Как бы в этом плане это совершенно не продумано.
Наскільки це буде зручно, тільки життя покаже.
Насколько это будет удобно, это жизнь только покажет.
Приходиться перескакувати, обходити отак от, е, що, ну, що, шукати місто таке, щоб до остановки доскакати. Трудності є, звісно, ходити, но надіємося ж на лучше.
Із питанням, скільки триватимуть роботи на перехресті, кореспонденти Суспільного зверталися до начальника управління міського департаменту будівництва та шляхового господарства Сергія Дорошенка. Відповідати він відмовився, посилаючись на зайнятість. За угодою усі роботи тут мають закінчити до кінця наступного року. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.